Третя серія казкового макового марафону. Вітаю, мене звати Анна, я консультант по МАК, і це третя серія мого авторського макового марафону. Минулого разу ми роздивлялися стосунки за допомогою казочки «Лисиця і журавель», а сьогодні поговоримо про особисті кордони з казкою «Солом'яний бичок». Я нагадаю вам сюжет цієї казочки. Зробив дід солом'яного бичка, обмазав йому бока смолою, і погнала бабка цього бичка випасатися на галявину. Побачив бичка ведмідь, йому знадобилася смола, і він хотів відірвати шматочок смоли від бичка. Так же зробили і вовк, і лисиця, і зайчик. Якщо подивитися на цю ситуацію з точки зору психології, то звірі порушили особисті кордони бичка. І давайте зробимо розклад про особисті кордони. Я взяла знов казкову колоду і давайте починаємо. І так, перше питання. Хто і як порушує ваші особисті кордони? Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок. Що ви бачите на карті, які у вас асоціації виникають, про що вам карта каже, хто і як порушує ваші особисті кордони. Друга карта. Чому ви дозволяєте порушувати ваші особисті кордони? Ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона вам натякає? Які асоціації виникають? І остання карта. Що треба зробити, щоб побудувати правильні особисті кордони? І ось така карта. Уважно на неї подивіться, про що вона вам говорить, які асоціації виникають. Давайте переглянемо усі карти ще раз. Хто і як порушує ваші кордони, чому ви дозволяєте це робити і як вам побудувати свої особисті кордони. Сподіваюся, вам розклад сподобався. Якщо хочете пропрацювати свої особисті кордони за допомогою маків, приходьте до мене на консультацію. Записатися на консультацію можна в особисті повідомлення. А я на сьогодні прощаюся. До зустрічі в наступному відео. Пока!